Сьогодні субота, завтра нічого не буде працювати, тому я на закупах. Зараз ще хочу піти на крупи, по крупах пройтись. Ячні, шумка. Я колись так любила отаку салатку з капусти, але я не пам'ятаю, яка. Якась з капусти отакий салат був, ну такий смачнючий. Переповнена пам'ять телефона, тому не дозняла. Коли була в магазині, хотіла сказати, що коли ходжу на закупи, базар, магазин, маленький ларьочок, кіоск, завжди в мене питання, навіщо на кордоні дівчата пруть втіхую там всякі риби, сільотки, сали. Тому що тут є все. В Польщі, в Словакії, в Чехії, в Молдові є все. Коли я кажу, що є все, це прям все. Тобто все це і сельодка, і риба, і сало, і семечки, і халва, і приправи, і хрен, і горчиця, і масло. Просто все є. І це стосується не тільки великих міст, а й маленьких міст, бо я за ці півроку поїздила. Поїздила в різні країни, я була в Кишиньові, я була в Мол-, ну, у Польщі, в Вроцлаві, в Ломжі була, в Білостокі була. Ну, так прийшлося. І тому, коли оце такі проблеми на кордоні, що, знаєте, хтось один пакує то сало, або водку, або цигарки, і потім перевіряють весь двоповерховий автобус, і ти просто бачиш, як повз тебе йдуть автобуси, а ти стоїш на цій перевірці тільки за когось одної отакої кульоми, яка вирішила трохи заникати продуктів. Я відпрацювала, <laughs> йду додому варити борщ. Подобається мені тут дуже. Це моє містечко. Все, па-па. Я йду на роботу. На роботу йду спокійно. Перевернула камеру, бо вітер і буде не чути, що я кажу. На роботу йду не поспішаючи. Трохи прихворіла. Літом прихворіти, це, знаєте, ще те задоволення. Захворіла я в трамваї під кондиціонерами. Бо жарінь, а в трамваях кондиціонери лупашать, дай Боже. Іду і розумію, таке щастя мати можливість працювати без шахедів, без ракет. Просто, просто мати можливість за, заробляти собі на хліб, на кришу над головою. Сьогодні розривілась, побачила, як Лук'янівку в Києві постраждала, лупанули.
Е, я ще не адаптувалась. Тобто в мене немає зараз бажання йти там на пляж або по кафешкам, або якось. Я ще не насолоджуюсь от життям, да, як люди. В мене нема такого. Я не знаю, коли воно з'явиться. Я просто дякую Богу, що я хоч засип-, засипаю без заспокійливих. Бо раніше я на сім, коротше, на день приймала сім заспокійливих різного, е, ну, коротше, різного, е, характеру. М. Тому, да, зараз просто спокійно йду на роботу, і це вже прекрасно. Я вже і на роботі. Зараз приготую все для манікюра, для педикюра. Я прийшла на годину раніше, <laughs> на цілу годину, як завжди. От, зараз вип'ю пігулку, бо в мене, здається, температура. І, і зроблю собі чайок. Доця, красоточка мамина. Доця прийшла купити собі трошки одягу. Ну і ми хочемо походити, подивитись.
Я, якщо чесно.
Я з Вікусею про... А от ти можеш подивитися, де що.
Ой, я в Нью-Йорке.
А?
Я сто процентов хочу в Нью-Йорке.
Да? Ну давай дивись, де він. Вікуся скупиться, я з нею за компанію.
А это не розовый.
Ну, хорошенько. Береш? Ну що? Ну да, хоч трохи так. Але прикольно.
Нет.
Да, доць, поміряєш, побачиш.
Можно я тогда возьму и М и М?
Хорошо. Бери, що хочеш. Гарненьке, дівоче таке. Вікуся пішла мірятись.
Сейчас. Пам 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 парам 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 пам парам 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 пам.
Не шевелись. Не шевелись. Мрії збуваються. Про що дівчатка мріють у чотирнадцять років?
Та я була
Про цицьки, щоб виросли.
в чотирнадцять років, у мене взагалі нічого не було, а мої, а моїх однокласниць було, і вони про це угорали, що типа, а в мене припа.
А в тебе мрії. От в них яке було, таке осталося. В тебе воно досі росте.
Але ти знаєш тепер точно, що мрії збуваються, куди тільки подіти. Зупинись, зупинись вже.
Та просто зупинитись жрати треба.
Давай. А ну-ка. Не, хорошо. Жилеточки твоє.
Да.
Біжи на штанці вдягни. Цікаво.
Блогерша.
Ну да, бачите, так простенько, але от воно таке, знаєш, воно прям сучасне.
Ну да, мне тоже нравится. Мне кажется, вот это, и даже если под мою юбку такое
От воно сучасне.
дуже добре. Такая по-простому. У меня еще скидок не хватает.
Да. У нас перекус. Я не люблю особо кофе з Макдональдса, воно мені дуже гірке і несмачне. Але...
Так виглядає, як наче то все моє, а ти просто кофе пила.
А, ні, тут моє теж. Доця пригощає.
Слава Богу. Я люблю пригощати своїх батьків.
Зараз ще зайдемо в магазин, і потім я поїду на роботу. В мене клієнтка на вечір. Надо було тебе знімати.
Ненормально. Ненормально.
Нормально. Налякала доцю, треба було її знімати.
Нам тут да.
Ми походили, походили, та й в Макдональдс ідемо.
Так. Подивились різні кафешки, поняла.
О, столик. Сідаємо.
А може ми всередині, там може бути прохолодніше.
Я попрацювала вже в другому, в другій студії я. Буде нагода, розкажу. Або не розкажу, бо просто я не встигаю. Хтось мені написав, ми не встигаємо за вами, я сама не встигаю за собою. Покажу доцю красуню. Таку красуню. Вона теж якесь відео сьогодні знімала. Але ми,
Підписуйтесь на мій інстаграм.
але ми зараз так сміємося, бо доця мене розвеселила. Вона, вона мала, вона була аніматором.
Це моя робота. Я, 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 я бу...
Подожди, але вона мала бути в костюмі Скай, щенячого патруля. Ну його десь профукали, і вона була <laughs> суперменом. А супермена там верх, він такий, знаєте, як качок, а низ сині штани, червоні труселя. І коли вона мене, вона мені показала,
Ну я запитала, перед тим, як вдягати, почекай, перед тим, як...
коли вона мені показала той костюм, вона така смішна в ньому. Ні, вона спочатку каже, мама, ми вели праздник, а діти чогось стояли, шестеро дітей, отак. А потім, коли, каже, ми танцювали, діти шестеро на нас отак стояли, так і дивилися.
Когда мы танцевали.
А потім вона мені розказує, в мене костюм Супермена, а там, ну, красні труселя, ну, як памперс висить.
А у другого хлопця, у її напарника, вообще чоловік-паук.
Облягаючий костюм.
І настільки, каже, маму, обтягуючи, що там, ну, как бы, і, і, і зад, і дудулька. Я говорю: доця, і ти ще дивуєшся, чого діти стояли, рота повідкривали на вас, та вони в шоці, вони не бачили ніколи.
А ми оба опини... а ми оба опинилися не в добрій ситуації. Єдине, що я раділа, єдине, да, єдине, що я раділа, що мій костюм не облягаючий, бо якби він був облягаючий, я б сказала, що извините, ребята, ну, я його навіть не, не вдягну.
Але ви, ви танцювали, ніби нічого нема, да? Короче, у дітей днюха удалась. Хто там?
Та там вообще міло- ну, там діти просто вони ми, поначалу, як завжди, е, трьохлетки, чотирилетки, їх нужно розсикати. І вже потім вони граються.
Якби ви побачили костюми, ви попали, ви б теж стояли такого.
Це ж не перший раз, коли Спайдермен в такому костюмі чи Супермен. Е, і діти нормально реагують.
Ну, ти така дівчина, супермен.
Я супервумен була.
Как там?
Просто супервумен.
А що там? Макарена чи що ви танцювали? А,
Чоколате, чоко, чоко, чоколате.
ой, я, кстати, втомилась трошки. Все, я трошки відключаюсь.
Але папа все.